На що будуть спрямовані основні видатки Тернополя у 2024 році? Та куди звертатись або скаржитись нашим мешканцям, якщо їхні вулиці засипані снігом та не прибираються? Про це та інше дивіться просто зараз у проєкті "На контролі" з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Рада вас бачити, Сергій Віталійович.
Доброго вечора.
Власне, розпочнемо нашу розмову. Сьогодні відбулись бюджетні слухання. Розкажіть коротко, на що будуть спрямовані основні видатки нашого міста до кінця року, це вже як 2 тижні, або у 2024 році, якщо можете сказати детальніше.
Сьогодні провели відкриті бюджетні слухання стосовно проекту бюджету на 2024 рік, оскільки ми готуємося приймати новий основний фінансовий документ наступного року. До участі були запрошені, залучені як розпорядники коштів бюджету, так і представники наших комунальних установ, а також фахівці в сфері фінансів. Крім того, мали можливість долучитися до участі в обговоренні всі бажаючі тернополяни, експерти, люди, які мають активну громадську позицію або якісь свої там побажання стосовно бюджету. Загалом понад 40 учасників брали участь. Брали участь і ті люди, які мають якісь свої зауваження, які давали корективи, чимало давали якісь пропозиції, запитання, змогли отримати відповідь на свої зауваження. Можу коротко озвучити основні цифри, які ми бачимо попередньо в бюджеті наступного року. Оскільки значна частина коштів міського бюджету, це приблизно 25%, була вилучена до державного бюджету. Якщо пам'ятаєте, минулого року уряд і Верховна Рада прийняли закон, який вилучили частину ПДФО до державного бюджету з метою повного забезпечення військових частин і для потреб обороноздатності. Ну, орієнтовні втрати міста на наступний рік 800 мільйонів гривень. Дуже сподіваємося, що ці всі кошти дійсно попадуть наших військових і допоможуть нашій обороноздатності. Відповідності, оскільки бюджет втратив величезну частину коштів, 25%, тому, формуючи бюджет, основні зусилля спрямовані на те, щоб це був бюджет соціально захищений, щоб були профінансовані всі соціально захищені статті. Це зарплата бюджетників, це енергоносії, це медикаменти, це харчування дітей в закладах освіти, інші речі, які критично необхідними. Однозначно, що це є бюджет соціального спрямування. Ми змушені були відмовитися практично від всіх капітальних видатків. Єдине, що потенційно може бути зроблено, це якісь аварійні або критичні ситуації, або виконання коштів за міжнародними зобов'язаннями. <clears throat> Але однозначно передбачено фінансування найменш соціально захищених категорій нашого населення. І крім того, навіть незважаючи на те, що така величезна сума коштів вже вилучена в державу для забезпечення фінансування військових, ми все ж таки надалі плануємо в своєму бюджеті значну суму коштів і в першому проєкті, і в подальшому про внесенні змін для того, щоб підтримати обороноздатність, підтримати наших тернополян, які несуть службу сьогодні в Збройних силах.
Отож, зокрема, стосовно основних цифр, ну, основні надходження традиційно лишаються в бюджеті, це податок з доходів фізичних осіб, який становить найбільшу питому вагу. Залишили 64% розмір ПДФО, які залишаються в бюджеті міста, але з них обов'язково мова, що не менше 4% це кошти, які спрямовуються на потреби теплопостачання, водопостачання і модернізація цих систем. Відповідно, цих 4% з ПДФО спрямовані безпосередньо на потреби теплопостачання і водопостачання нашого міста. Також планується попередній бюджет, який буде вноситися на розгляд депутатів. Бюджет наступного року буде становити 3 мільярда 390 мільйонів гривень. При цьому на заробітну плату з нарахуваннями для працівників всіх бюджетних установ з цієї суми спрямовується 1 мільярд 617 мільйонів гривень. Ми бачимо, що практично половина коштів йде на заробітну плату бюджетних установ. На оплату енергоносіїв понад 271 мільйон гривень. Мусимо визнавати те, що бюджет є, в цьому бюджеті не до кінця покриті всі видатки бюджетних установ і бюджетних працівників, тому що, незважаючи на те, що уряд доповів про те, що прийнятий бюджет України, де передбачено збільшення, і міністр про це говорив, збільшення заробітної плати для освітян, так, вони це збільшення передбачили, але виділили фінансування лише на 10 місяців. Тобто попередньо тим бюджетом, який прийнятий державою, передбачено фінансування для зарплати освітян на 10 місяців. Відповідно, такий бюджет зараз приймається нами. Ми очікуємо, що будемо вносити зміни. Сподіваємося дуже, що все ж таки держава нагадає про те, що вчителі теж мають право на зарплату і дофінансують ці видатки. В інакшому випадку нам доведеться сотні мільйонів шукати додатково в бюджеті міста, щоб дофінансувати, дати зарплату вчителям. Стосовно зарплати інших бюджетників, вони передбачені, видатки на зарплату передбачені лише на 11 місяців. Так само, як енергоносій передбачені лише на 11 місяців. Тобто один місяць у нас не вистачає коштів на зарплату бюджетних установ і на енергоносії. Очевидно, треба робити цілий ряд заходів з економії і шукати додаткові кошти в подальшому бюджеті міста, якщо їм буде виконуватися з перевиконанням, щоб дофінансувати саме ці галузі в першу чергу. Як і завжди, найбільшу питому вагу в бюджеті займаються видатки на освіту. Це майже 50% із загальної суми бюджету. Це ми традиційно зберігаємо. Попередньо в бюджеті закладено видатки на підтримку обороноздатності 63 мільйони гривень. Але ми розраховуємо, що в подальшому ці кошти також будуть збільшуватися. Стосовно підтримки військових, планується цілий ряд програм, які ми хочемо в цьому році реалізувати.
Ну, перше, це оскільки держава буде фінансувати всі потреби військових частин, я думаю, що наш обов'язок підтримати саме військовослужбовців, саме тернополян, які сьогодні проходять службу в будь-яких військових частинах. Тому передбачаємо фінансування виплати безпосередньо кожному військовослужбовцю, який проходить службу в Збройних силах, в розмірі 10 тисяч гривень. Кожен буде мати право такі кошти отримати, далі він вже вирішить сам, на що ці кошти йому потрібно використати. Наступне, ми, на жаль, змушені внести зміни, корективи в програму «Доступне житло». Якщо раніше, поки у нас ці кошти не вилучили, ми планували придбання квартир для військовослужбовців, зараз, звісно, такої не буде можливості. Але є <clears throat> альтернатива цьому. Сьогодні держава пропонує проект, який називається «Є оселя», коли кожен військовослужбовець має можливість купити квартиру на 20 років в кредит під 3% річних. Єдина умова, що перший внесок має бути 20% для придбання цієї квартири. Тому ми готові передбачати 20% фінансування за наших військовослужбовців, для того, щоб допомогти їм це профінансувати, а вже наступні 80% протягом 20 років люди будуть оплачувати самостійно. Наступне важливе питання – це забезпечити сьогодні роботою людей, які повертаються з армії. Це створення нових робочих місць для ветеранів, які вертаються з війни. Тому бачимо це таким чином, щоб стимулювати бізнес, дати їм стимул створювати на робочі місця і набирати саме ветеранів до себе на роботу. Пропонується для розгляду депутатам проект рішення, програма, яка передбачає компенсацію роботодавцю розміру сплати за єдиний соціальний внесок протягом півроку за кожного працевлаштованого ветерана. Таким чином ми стимулюємо бізнес, ми допоможемо бізнесу, таким чином ми дамо нові робочі місця для наших шановних ветеранів, які вертаються, які повинні тут бути забезпечені роботою і годувати свої сім'ї. Окрім того, <clears throat> з метою покращення роботи по реабілітації військовослужбовців, наступного року ми передбачаємо кошти по завершенню робіт з проведення ремонту, а також придбання обладнання і за повноцінну запуск в роботу нового реабілітаційного центру на вулиці Чумацькій, де буде передбачено амбулаторну реабілітацію для військовослужбовців. Є відповідний кошторис, є відповідний проект, на це також фінансуються кошти для того, щоб ввести його в експлуатацію. Ну і ми будемо продовжувати, на жаль, це така не зовсім, можливо, добра інформація, так, але ми будемо продовжувати далі реалізовувати проект «Пантеон героїв», де забезпечити облаштування не тільки могили надмогильних плит, але облаштування самого благоустрою цього пантеону, в такому вигляді, який він був раніше презентований. Також для інформації можу навести інші цифри, що на утримання всіх установ соціального захисту і соціального забезпечення в бюджеті передбачається 212 мільйонів гривень. Ми продовжуємо далі фінансувати програму «Турбота», яка передбачає підтримку найменш соціально захищених категорій населення. Це понад 19,5 мільйонів гривень.
Кошти, які ми надалі будемо зберігати пільговий проїзд для всіх категорій пільговиків, як це було і раніше. Але це буде коштувати бюджету не менше як 126 мільйонів гривень в рік. Зовнішнє освітлення для міста обходиться майже 43 мільйони гривень. Це утримання і поточний ремонт зовнішнього освітлення міста. Ці кошти також передбачаються в повному об'ємі, що забезпечить роботу. Утримання кладовищ – 10 мільйонів гривень в рік. Утримання парків – 36 мільйонів гривень. Це всі видатки без капітальних видатків. Це виключно утримання і поточні видатки. Тому ще раз говорю, що бюджет, напевно, один з найгірших бюджетів, який був протягом останніх років. Але прошу всіх поставитися з розумінням. Ми живемо в умовах воєнного стану, ми формуємо бюджет з того, що реально можемо забезпечити. Але сподіваємося, що ті галузі, які недофінансовані, зможемо протягом року, якщо держава не виконає свої зобов'язання, все ж таки знайти внутрішні ресурси і їх дофінансовувати.
Тема допомоги військових є така найактуальніша зараз. Як допомагаєте нашим хлопцям, що вже придбали, плануєте придбати? Знаю, що автомобілі нещодавно купили.
Ну, сьогоднішній ранок розпочався з того, що ми передали черговий автомобіль. Це великий мікроавтобус, саме такий, з який у нас замовили наші військові, який переданий для потреб одної з тернопільських військових частин. <clears throat> Його основна функція – це працювати на протиповітряну оборону і захист міста Тернополя, Тернопільської області. Ну і при необхідності, звичайно, виконувати завдання там, де буде вказано командуванням, в будь-яких інших ділянках, на інших ділянках чи на фронті. В п'ятницю також було передано 5 пікапів, які ми привезли також на замовлення військової частини. Це також пов'язано з обороноздатністю і забезпеченням роботи з шахедами, а також протиповітряного захисту нашої громади, нашої області. Зараз передано цих 5 транспортних засобів. Ближчим часом ми очікуємо також придбання до них спеціальних комплексів, які будуть передбачати можливість облаштування зброї, встановлення прожекторів, тепловізорів, іншого обладнання, яке допоможе виявити і знищити, якщо будуть якісь повітряні цілі. <clears throat> Загалом вже 60 транспортних засобів, які придбані, передані для потреб військовослужбовців. Не завжди це робиться за кошти бюджету. Дуже часто ми залучаємо до цього різні фонди, які готові з нами працювати, а також приватних підприємців, меценатів. Я хочу всім подякувати всім, хто до цього долучається з розумінням, хто підтримує нас в цьому. А також подякувати благодійному фонду «Колеса перемоги», який допомагає придбати, привезти, відремонтувати і поставити вже транспорт такий, який готовий для того, щоб використовуватися.
Також ви недавно передали сертифікати військовослужбовцям на власні квартири. Я так розумію, хто ці військові, розкажіть про це більше.
У нас, як я вже говорив раніше, є програма, яка передбачає компенсацію коштів для придбання квартир для військовослужбовців і по можливості передачі квартир. Робиться це за поданням командирів військових частин. Право на отримання таких квартир мають мешканці нашої громади, які зареєстровані в Тернополі, які приходять в службу в Збройних силах України, які стоять на квартирному обліку в міській раді або по місцю проходження служби.
А є різниця, де вони проходять службу?
Немає різниці. Основне, щоб вони були мешканці нашої громади, які були зареєстровані в Тернополі. Ну, звісно, що в першу чергу дається пріоритет, ми передавали для тих, хто дійсно знаходиться на передовій, хто виконує бойові завдання. Що, ну, однозначно, на жаль, ми не можемо всіх потреби задовольнити, але, очевидно, ті хлопці, які на передовій, ті хлопці, які отримали поранення, вони в першу чергу заслуговують такої допомоги. 6 грудня, в день, коли ми відзначали День Збройних сил України, ще шестеро наших героїв змогли отримати документи на житло. З них двоє отримали документи вже на готове житло. Ще четверо отримали документи на грошову компенсацію, яка визначається метри квадратні, помножені на вартість метра, яка затверджена урядом для нашого міста. І, власне, в цьому розмірі вони отримали ці кошти. Тепер за ці кошти вони можуть придбати собі будь-яке житло, яке вкладеться в цю вартість, при можливості, там, якщо хочуть дорожче, доплатити, купити дорожче, вибрати район, вибрати поверх, квартиру і все інше. Тому ми дуже сподіваємося, що це буде таким. Ми бачите, наскільки це було приємно, скільки дійсно отримали люди, які прийшли з війни, люди, які отримали тяжкі поранення і інвалідність. І є такі, які далі продовжують воювати, які дійсно стоять на обліку і потребують такої підтримки. А загалом з початку року вже, крім цих, ще 10 квартир раніше теж були передані для потреб наших військових.
Взагалі, десь можна дізнатися про те, скільки вже і що передали військовим, можливо, що їм потрібно. Можливо, не знаю, в нас на порталі Тернопіль, який є дуже крутим. Це моя така суб'єктивна думка, але справді.
По-перше, дякую, дійсно, портал дійсно крутий, раджу всім ним користуватися. Стосовно інформації, яка те, що передається військовим, оскільки дуже багато різних трактувань, дуже багато перекручень, щоб це уникнути, ми спеціально створили, до речі, перші в Україні єдиний електронний реєстр всього переданого. Він є на сайті міської ради в розділі «Електронні сервіси», який так і називається, що це є реєстр переданого допомоги. Там в розрізі різних видатків, окремо по розділах видно, яка допомога, окремо виділено, скільки перераховано грошовими коштами, окремо скільки передано автомобілів, скільки передано дронів, скільки передано одягу, скільки передано запчастин, іншого обладнання. Звісно, що ми не маємо права, тому що вимоги секретності і безпеки вказувати номера частин чи конкретну кількість. Тут, на жаль, є певні обмеження.
Але вказано, що передано, на яку суму, і є зразу посилання на засоби масової інформації, де була та інформація оприлюднена. Тобто це не просто голослівні слова, нічим не підтверджені, а є посилання, це можна проаналізувати по кожному з видів допомоги. Окрім того, що цікаво, там є окремий розділ, де вказано, що на даний час знаходиться в процедурі закупівлі, що знаходиться на програмі «Прозоро», що ми ближчим часом будемо закуповувати і передавати далі військовим. Тому що відбувається таким чином, ми отримали листа військовослужбовців, далі узгоджують технічні характеристики, яке саме обладнання має які вимоги відповідати. Після цього це виставляється на програму «Прозоро», де ми вже очікуємо протягом передбаченого терміну, хто подасть кращу пропозицію. До речі, ця інформація, цей реєстр щомісяця оновлюється. Тобто, по факту свіжих передач, по факту свіжих закупівель постійно з'являється нова інформація, і будь-хто може зайти в розділ електронні сервіси і побачити цю інформацію.
Нещодавно у Тернополі провели форум волонтерів. Розкажіть про це більше, що вдалося, можливо, чогось нового придбати або подумати про якусь таку важливу ініціативу для наших хлопців і дівчат.
Ми також 5 грудня, як і весь світ, відзначали Міжнародний день волонтера. В черговий раз хочу привітати всіх наших волонтерів, але для України волонтерство – це дещо значно більше, ніж це в західному світі. Так, особливо це сталося після 2014 року, а починаючи з лютого 2022 року, це просто набрало масового характеру. Сьогодні, напевно, всі є волонтерами, тому що кожен якось чим може долучається до допомоги нашим Збройним силам. Але є люди, які працюють в цьому напрямку день і ніч, руками не зупиняючись, які збирають навколо себе небайдужих людей, які гуртують, які постійно передають, або тут шиють, в'яжуть, готують, або їздять придбають за кордоном і возять наперед. Ну, хто чим може, тим і долучається. Тому форум волонтерів був не просто для того, щоб передати вітання. Ми запросили управління молоді і сім'ї молодіжної політики, організували цей форум, оскільки 2 роки досить плідно працює практично всіма цими волонтерськими організаціями. Запросили всіх найбільш активних волонтерських організацій, штаби і волонтерів нашого міста для того, щоб обговорити стан справ з волонтерством, для того, щоб напрацювати спільно, як цю роботу покращити, полегшити, що необхідно зробити. І основним результатом має бути цього форуму, коли я просив учасників форуму, до них звертався, є пропозиція зробити в нас в місті Тернополі програму підтримки волонтерського руху, яку би затвердила сесія міської ради.
Угу.
Але цю програму, для того, щоб вона була дієвою, мають писати не чиновники в міській раді, в кабінеті, так? Буде правильно, якщо її напишуть самі волонтери.
Власне, про це ми говорили з волонтерами, ми чекаємо від них зараз пропозицій, напрацювати таку програму, прописати основні шляхи дій, що дійсно необхідно робити, що можна робити, чим може бути корисна міська рада, чи може допомагати, чи може допомагати бути корисні інші органи, яких варто залучити. І такий план дій скласти, передбачити необхідне фінансування, яке реально можна в таких умовах виділити, і продовжити далі свою роботу. Тому очікуємо зараз вже пропозиції самих волонтерів. Знаю, що попередня програма готується, і якщо все встигнуть зробити, то десь орієнтовно це лютий або березень місяць, приймаючи зміни до бюджету, ми можемо дочасно і затвердити цю програму з відповідним фінансуванням.
Перейдемо до тем господарських. Розкажіть про те, як прибирають наше місто від снігу. Це така тема найболючіша для наших містян. Як проходять роботи?
З вашого дозволу, якщо поки ми ще не прийшли до господарського питання, в питанні, яке ми говорили про військових, так, ще одна дуже важлива річ, яку би хотів сьогодні анонсувати, розповісти більше.
Угу. Скажіть.
Спілкуючись з нашими ветеранами, або особливо з людьми, які отримали інвалідність, досить часто розуміють, що вони не знають, якими правами можуть скористатися, які мають пільги, переваги, чи місцеві, чи загальнодержавні. Тому, знову ж таки, бо ми якщо говорили про реєстр, я доповню до цих реєстр. Ми створили реєстр всіх пільг і послуг для наших захисників і їхніх родин. Він є також на сайті міської ради в розділі «Громадянам», зроблено в дуже доступній формі, де написано всі пільги, компенсації, послуги, які передбачені для наших захисників і захисниць. В формі таблиці наявна інформація, вид послуги, назва послуги або пільги, хто саме надає який орган і хто має право отримати. Тобто, яка категорія військовослужбовців може її отримати і до кого звертатися. Окремо розписано по державних пільгах, переваги і компенсаціях, окремо по тих, які зробили міська рада місцевих. Тому я раджу всім цим скористуватися. Я вдячний тим засобам масової інформації, які це поширили, для того, щоб люди про це більше дізналися. Ми будемо про це якомога більше говорити. Взагалі-то передбачаємо, що в управлінні соціальної політики має запрацювати окремий підрозділ, який буде займатися виключно людьми, які повертаються з військової служби, виключно ветеранами, щоб кожен ветеран знав, до кого може звернутися. Людина, яка буде опікуватися ним, яка має знати його проблеми. Вона не завжди ці проблеми може вирішити, але має збирати проблеми, передавати далі по інших структурних підрозділах по кожному виду діяльності. Але перший крок – це інформація про те, які є пільги, чим можна скористатися. Тому що, на жаль, більшість з них просто навіть не знають, які права вони мають, які пільги можуть скористатися.
Це важливо, дякую. Власне, перейдемо вже до господарських тем.
Та дякую, пробачте, що...
Та, все добре. Люди пишуть, коментують і нам, і, зокрема, просто спілкуються в соцмережах, до прикладу, не розчищають вулиці, так? Багато снігу. Розкажіть про це, як проходить робота.
Давайте ми розділимо на рахунок розчищання на декілька об'єктів. Перше, можу говорити про те, що вулиці міста, де їздить громадський транспорт, їздять транспортні засоби, розчищені. Те, що була гірша ситуація з тротуарною частиною, тому що, на жаль, перше, ну, Перше, з чим зв'язано, це дуже сильно не вистачає працівників, не вистачає людей, які можуть працювати. Тому що так само в комунальних службах, так само і в підрядних організаціях, які займаються прибиранням міста, так само значну кількість людей демобілізували, люди пішли служити в Збройні сили, частина виїхала за кордон. Потрібно набирати нових людей, потрібно людей навчати, тому що техніка є спеціалізована, яку треба вміти користуватися, а у нас в більшості використовується механізоване прибирання, а не ручне. Тому, перше, це набрати людей, навчити, і саме головне, що люди відмовляються йти на офіційну роботу. Тому що в перший момент треба стати на облік військкоматі. І це є реальною проблемою. Повірте, що працівників шукають не в Тернополі, а в радіусі 40 кілометрів навколо міста для того, щоб знайти працівників. І це дійсно є проблемою. Так само сьогодні на кожному підприємстві.
А жінки не можуть так володіти транспортом.
Ну, є така робота, куди і запрошують всіх. Є така робота просто, куди жінки не хочуть йти працювати з певних причин. Але незважаючи на це, я можу говорити про те, що проїжджі частини дороги точно розчищені. У нас є найбільша проблема в місті – це двори і прибудинкові території. Причому вже так само можу це сказати відкрито, що більшість з них – це ОСББ. Тому що якщо ЖЕКи мають хоч якусь техніку і найманих працівників, і закуплену піщану соляну суміш, яку посипають, хтось краще, хтось гірше, але ця робота робиться, то там, де ОСББ, це взагалі проблема. Вони не мають власної техніки. І ми протягом 4-5 місяців просили їх і нагадували, що, будь ласка, укладіть договори оренди з підприємства, де ви це можете орендувати.
Як вони це пояснюють, чому цього не роблять?
І це керівник ОСББ – це людина, яку мешканці будинку вибрали для себе самостійно. Йому це довірили, це було його завдання, це мав зробити. От тепер хай мешканці цього будинку запитають свого керівника, чому територія не розчищена. Кошти мають, які збирають мешканці, йти не тільки на зарплату голові ОСББ, а на те, щоб зробити необхідні послуги. Якщо ОСББ заключає договір з ЖЕКом на оренду трактора, це означає, що двір не буде прибиратися ніколи. Тому що ЖЕК буде завжди прибирати свою територію. Лише коли завершить свою, тільки тоді віддається в ОСББ. Тому ці договори ні до чого. І, власне, саме тому ми рекомендували заключати угоди з іншими підприємствами, які мають тракторці, які мають техніку, щоб могли використовувати. На жаль, цього не відбулося.
Добре, а як мешканці тоді, куди вони можуть звернутися, поскаржитись там чи пропозицію?
Зараз я це поясню. Дорожню мережу, наприклад, міста прибирає 22 одиниці снігочисної техніки, які працюють по всіх мікрорайонах міста, як на дорозі, так і на тротуарах. Окрім того, є окремі ділянки, де вузькі, де не може трактор приїхати, де працює ручне посипання і прибирання. Стосовно до кого пожалітися. Значить, нагадую, що в Тернополі діє інтерактивна мапа зимового утримання і прибирання міста, яка вже працює не перший рік. На цій карті в розрізі кожного двора, кожної вулиці є розписано, хто відповідальний за прибирання, за утримання, телефон, прізвище по батькові керівника, до кого мешканці повинні звертатися для того, щоб людина забезпечила належне прибирання. Тому що Ще раз нагадую, що міська рада несе відповідальність в першу чергу за прибирання і утримання доріг і тротуарів загального користування. Прибудинкової території це відповідальність виключно ЖЕКів і керівників ОСББ. Нагадую, що муніципальна інспекція вже не перший рік працює над тим, щоб притягувати до відповідальності, адже це називається, якщо неналежне прибирання, це називається порушення правил благоустрою. Якщо ваш керівник ЖЕКу ОСББ чи будь-хто відповідальна особа, чи підприємець навколо свого об'єкту, чи підрядна організація на тротуарі чи дорозі, яка за якою за ними закріплена, не прибрали, це вже передбачена адміністративна відповідальність. Понад 60 протоколів, знаєш, складено за попередній тиждень про адмінштраф на тих керівників, які не забезпечили належне прибирання. І ця робота далі продовжується. Я просто закликаю всіх, будь ласка, звертайтеся до працівників муніципальної інспекції. Є навіть номер телефону 067 447 32 78, куди не просто можна подзвонити, а скинути фотографії на Viber з адресою. Люди вийдуть на місце, зафіксують і будуть притягати до відповідальності і заставляти цього керівника зробити належне прибирання.
Це цінно. Завершимо наш ефір позитивним. Шкільні канікули. Розкажіть детальніше, чи є якісь точні, не знаю, цифри, скільки вони триватимуть?
Шкільні канікули почнуться цього року вже з цього тижня. Вони будуть тривати з 13 грудня до 7 січня. Якраз, власне, це цей період, на який припадає цикл різдвяно-новорічних свят, враховуючи вже новий церковний календар. Ми до цього готували ще раніше. Нагадаю, що протягом осені 8 субот навчалися діти в школах. За цей час вони пройшли всю ту програму, яка була необхідна начитати їм. Ми свідомо готувалися до того, що можуть бути зимою різні проблеми, в першу чергу зв'язані з обстрілами, з енергетичною безпекою, з відсутністю подачі електроенергії, з різкими морозом, похолоданням, з можливими пандеміями, хворобами, оскільки ми маємо досвід попередніх років. Власне, за ці осінні суботи діти отримали той обсяг інформації, знань, які їм необхідно було передати. І зараз вони можуть спокійно йти відпочивати, бути на канікулах, відвідати своїх рідних, близьких, бабусів, дідусів і бути вдома якраз під час циклу новорічно-різдвяних свят. Ну, а окрім іншого, оскільки це вже такий зимовий період, в свою чергу ми будемо мати можливість в цей час і певну економію коштів на енергоносіях. Тобто з 13 грудня до 7 січня у нас шкільні канікули. По всіх школах цього року одинаково.
Дякуємо вам за розмову. Глядачам дякуємо, що дивилися. Бережіть себе.
Дякую вам, дякую всім за увагу. Бажаю якнайшвидшої перемоги і спокійного вечора.